Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на каналі. Показую вам осінь. Я думаю, ви всі знаєте, що мене звати Надія, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією і з Вовиком. Надо вже додати у названня канала Вовика. Сьогодні сказав Вовик, що буде дощ. Ну, ще в нас около 10 доща нема. Бачите, як красиво хмари в тумані. Отак ось прям. Хмари <laughs> в тумані. Це треба придумати таке сказати. В горах хмари. Дуже красиво, дуже. Осінь у нас уже настояща, дівчатки. Настояща осінь. Бачите? Пожовтіли вже наші каштани, не повністю, але все одно чувствується, що вже осінь. Вовик сказав, буде дощ, і я так настроїлась, і ще стірка робота, так що я сьогодні не виходжу. Хіба якщо що, то вечором після роботи з Вовиком. Богдан сьогодні в нас рано, в 11:10 вже закінчиться один день в неділі, короткий день. Так що вже скоро Вовик його привезе. Ну, підемо зараз з вами, покажу вам невеличку розпаковочку, бо обіщаю, обіщаю. Все-таки треба поділитися з вами продуктами, які ми купили, що буду готувати. І покажу, що купила для ванної комнати. І, мабуть, все-таки сьогодні вже покажу вам ванну комнату. Невеличка розпаковочка. Значить, у нас тут, зараз я одіну очки. У нас тут такий приличний кусочок, кіло 66, по 15,99 на 17,05 удо з індика. Індюшини, оце голень, голень, бедро путаю, голень, індюшина голень. Кілограмова на 17 злотих. Сейчас буду з нею тушити картошку. Так. Далі м'ясо лопатки 17,99 за кілограм, 660 грам. Показую неправильно, на 11,87. 660 грам цього фаршу, господі. Фаршу не знаю ще. Або бризолі зроблю, або щось цікаве. Не знаю. Ще придумаю. Буду готувати, покажу вам. Так. Купила укропчик, сьогодні такі прилічні пучочки, свіжий, зелененький. У мене заморожений є. Я вже зараз і цей поріжу, заморозю, потім, коли наготовлю, буду брати. Дуже мені понравилось замороженим. Ціни не скажу, бо не вім. Десь у кошельку. Одна морквина, одна чисто мені на сьогодні приготовить. І пакет картошечки. Картошка, дівчатки, не мита. Отака.
Беру середні розміри, це вже велику показала. Стараюсь брати таких розмірів, щоб чистити. У мене пальчики больні, прям не вдержиш крупну, крупну не беру. Вовик, коли піде вибирати, принесе мені непонятно що, а я от таку люблю. 1,89 чи 1,90, ну картошка недорога, просто мені нести важко. Я взяла на один раз приготовить, потушить з м'яском. Сейчас буду заниматься. Покажу вам ще вчорашню покупку. Одну хвилиночку. <laughs> Коври, друзі мої, коври. Дивіться, які коврики. Розовий цвіт, я не знаю, камера передасть, не передасть. Так. Тут резинова ця сторона. Ну, він м'ягенький, я зможу його простірнути у стиральній машині. Я брала для того, вибирала такий, щоб можна простірнути в машині. Значить, розміри тут ідуть 50, 50 на 90. Два коврика отаких. Один коврик стоїть 38 злотих, 50 на 90. Якраз моя ванночка закривається від двері до унітаза. Взяла два. Я думаю, хазяйки знають, для чого два. Для того, щоб було все время застелено. Один стирається, другий міняється. Взяла два по 38, 39 один. І взяла отакий, обична пепка. Їхали вже додому, зайшла, він такий м'ягенький, 12 злотих. Це як виходить з кабінки, вилазить, <laughs> хотіла сказати. Як виходить з кабінки, кинуть на нього, звісно, полотенечко, але все одно буду такий коврик ложити. І у Пепки теж, не знаю. Я розумію, що може і не качественне. Ну, блін, 15 злотих два полотенечка. Дешево, дешево, біленькі, класні. Даже кинуть на коврик під ноги, якщо повитираємося трошки, поки новіший. А якщо буде не дуже хорошого качества, то ми його будемо просто стирати і кидати під ноги, як виходить з душа. 15 злотих, два полотенечка таких. Це будуть розміри 50 на метр. Обичні, як ліцеве, лицо. А чи я ще щось купляла, чи ні? Да. Купила освіжитель в туалет, той, який бризгає сам. То вже Вовик його туди оттарабанив. А їздили ми взагалі, шукали <clears throat> сіточку оцю на углову, в душову кабінку для шампунів. У нас висіла така невеличка, але вона трошки чуть-чуть підржавіла. І я хотіла її поміняти.
Ну, об'їздили всі магазини, именно такого розміру, як у нас, немає. Одну знайшли чуть більшу, ну рішили її. І як прийшли на касу, а вона 160 чи що злотих. Ні, не можу собі дозволити, не вважаю нужним за 160 таке куплять, вернула. І свою почистим хорошенько тим наждачкою. І буде нормально висіть. Вона тільки в деяких містах, де лежала там губка чи що, ну, в общем, підітрем і повісим ту саму. Все, мабуть. Все, мабуть. Купила ще картонний ящик один у Пепкі такий, що з кришкою накривається для порошків, шампунь. А, ще купила за 45 злотих цю корзину для стірки. Дуже хорошо вписується в нашу кухню. Потім чи <laughs> і мені що попало. Дуже хорошо вписується в нашу ванну комнату. Каже, Вовик, треба ще одну таку саму купити. І закриється шланга, ота, яка йде з стьок води. І буде віддільно їхнє і наше, віддільно стірка буде туди складатися. Так що купимо, коли вже там все зробимо, тоді вам покажемо. А зараз буду готувати їсточки. А так обжарила індюшачі, оте обрізала м'ясо, косточку викинула. І пожарила цибульку, морковочку. Зараз в каструльку добавляю картошку і тушим півчасика. І обід за ухо не оттянеш. Отакий обід у нас сьогодні получився. Так що хто готовив, Ліда прибігла, будемо обідати. І якщо хтось буде обідати з нами, всім смачного. Ну що, дівчатки, прийшов час показати новоіспечену кабінку. Кабінка обична, обична, прозрачні стекла. Сейчас. Прозрачні стекла, не так, як у нас були темно-сині чи темно-зелені. Двері у нас були, стекла у нас на тій кабінці були з різних дверей зібрані. І вони оце не закривалися <laughs> плотно. Зараз заходимо купатися, там гаряченьку воду включаємо і прямо жарко там. Так що Вовик все сіточку, оту, що у нас бутилочки стоять, поставили стару, тому що не знайшли. У мене сьогодні стірка. Оцей шкафчик. А, хотіла показати, <laughs> дернула так швидко, хотіла показати вам оцю штучку. Ящичок оцей, дівчатки, бачите? Купила для стірки. Вовика треба купити, ще один рядышком поставити, буде інтересно. А <laughs> це мій коврик, дівчата. Тепер у нас виходить так. У хаті, кругом, в усіх комнатах. Ми ходимо в тапочках.
А в туалет хочеться розбутися. Ну прям розбуться. Воно ж таке м'якусіньке, м'якусіньке. Гляньте. І оце хочеться <laughs> розбутися. Ну, так як у мене сьогодні стірка, то я правда розбуваюся. Заходжу, достаю з машинки, потім несу, потім опять заходжу, закладаю стірку. В общем, я розбуваюся, я поки одна вдома можу собі це дозволити. І ще одна у мене покупка така колись, не покупка, а подарок. Люди хвастаються пилососами, отими, які роблять самі уборку, а я хвастаюся шваброю. Значить, прям ціла історія з цією шваброю. Вовик мені все время казав: "Надо тобі отаку швабру, що ото відро, та те, те, те". Я бачу, каже, на роботі дівчата таким всі. О, можу вам показати себе. Дівчата отаким всі миють, і дуже удобно. Я все время відказувалася. Я кажу, мені нормально, руками, в тазичок водички і все хорошо. Ну, якщо б дуже хотіли купити, то купили б, принесли б, і я б куди ділася, як оце Ліда зробила. Ліда, значить, купила собі отаку шваброчку на роботу. У них, короче, здається, поміщення на два кабінети. В одному Ліда, в другому кабінеті хтось із юридичних, я не знаю, як правильно назвати, но юрист. Девочка, в неї ще десь є кабінети, в Новому Таргі, наверное, і вона часто там участвує. Є у них обща кухонька, общий туалет і такий склад, де оце вся оця утварь. І ось вона каже, Ліда купила своє відро, купила собі віник, там все, що треба, мусорне відро, все це поставила. І каже, для них хазяйка сама купила, яка здає поміщення. І каже, ця сусідка моя дуже мало пользується, бо її практично тут немає. Два віника, два совка. Ну, в общем, воно не треба. Каже, заберіть оце відро додому. Щоб не захламлять поміщення. Боже, яка це красота. Я тепер оце, якщо що-небудь роблю, там готовлю їсти. Утром уборочку зробила, протерла, я його і не виливаю. Тому що воно свіженьке, там утречком там туди-сюди поснідала, все я прибрала, протерла і стоїть отут у мене в коридорі це відро. Я готовлю їсти, там опять же, то цибулина, то картошина, туди щось упало, крихта якась. Я взяла шваброчку, протерла і все, нею так удобно мить, що це просто капець. Так що тепер я оце хазяйка. У мене вона стоїть, сьогодні ж стірка, міняється постіль, кое-яку обув треба нам із цього ящичка. У нас же ж обув отут. Оце обув літня, вже її треба міняти, міняти. А оце дві половини в нас цього шкафчика. В одній половині обув зимня в нас обично буває, але зараз вона складена в мішочки і в диван. А в другій половині Вовкині принадлежності всякі.
Ось, так що тут треба у цьому ящику все убирати сьогодні, в мішки, що там літнє всяке, а сюди вже доставати таку більш таку обувь, що зараз ходить. Тут у мене корзинка, і тут у мене искусственні девочки. Я не могу без искусственных, понимаете? Не могу. Между прочим, я ходила святить Пасху, і оце моя корзинка накрита була оцею моєю салфеточкою. Так матушка йшла і прям сняла відео з моєю корзинкою. Саме їй більше, мабуть, понравилась моя корзинка. Бананчики, апельсинчики, яблучка. Начиталася, що банан не полезний, нельзя. Значить, я банани не буду їсти, перейду на шоколад. Зараз зроблю собі кофе. І є така шоколадка. Я, звісно, цілу не з'їм. А з'їм за цілий день по кусочку. Так що зараз піду готувати кофе і будемо з вами чаювати. Готовте, заварюйте чай, кофе і будемо чаювати. Так хотіла з вами попити кофе, а тут дзвонить Вовик, що вже їде по Богдана і зараз буде приїжджати. Каже, що ти робиш? Провіряє мене. Заходь, Богданчик, заходь. Провіряє мене. Я кажу, хотіла кофе попити. І це, і каже, що я щас, що ти робиш? А я кажу, так кофе хочу, вмираю. Він каже, я теж зараз приїду, давай поп'ємо разом. Ну і що, це я заждала. Заходь уже, де ти там? Приготувала вже й чашку, вже й кофе, і водичку закип'ятила. Думаю, а так хочу пити кофе, що я не знаю, як його дождатися. Вова, йди мені поможеш хоч телефон подержати. Зробимо кофійочку. Нема Вови. Десь ходив у туалет, наверное, пішов чи де, що не заходить. Буду одною рукою роблю, одною рукою з вами. Ой. Йому трохи треба завжди менше води, а мені завжди більше. А виходить, я як колочу, чи роблю кофе, колотю, колотю. То я собі чашкою, мені сказали не цокать ложкою. Дівчатки, як виходить? Ну, звук прикрутіть, як я цокаю, бо не виходить не цокать. Ну, мені ж треба розмішати. Вова, де ти там?
Ну, ти стираєш уже.
А він з Богданом. Стираю, звісно.
Заглядав. Так, я вже заморився.
А ви зробили собі кофе, дівчатки, мальчики? Робіть трошки з Вовиком кофе поп'ємо.
Це, я не буду, бо в мене зуб 2 часа не їсти. Я не буду, 2 часа не їсти.
А пить можна кофе?
Кохена, я на цю сторону.
Пломба не почерніє.
Це, ну, діло в тому, що я завжди з видержкою 2 часа скаже, а я часа 2,5 так. Чуть-чуть більше. Так, я кажу, що я почти заморився. Ти мене не чуєш.
Так я ж думаю, для чого ти камеру поставив? Щоб люди тебе бачили, будеш оце.
Ну так, щоб. А вони так бачать. Я ж з тобою і з людьми. Що я сьогодні? Я сьогодні йшов, як зуби не зробили, йшов там, дійшов, ну, до машини.
А хто знає, що тобі зуб? Я не розказувала про твій зуб.
Так я пішов вже ж обратно, у мене сьогодні запись на зуби, зараз коротенько.
Я думав, що мені другий буде робити, а він мені вставив був пломбу, пам'ятаєте, я казав? А не пам'ятаєте, передивіться, там раніше було відео. Так вже, мабуть, півгода. Та, ну, півгода моє немає, ну місяців 4-5, да.
Ну, давненько, воно по місяцю все йде, по місяцю той раз уставляв.
Да. І я думав, що то вже настояща пломба. А може, він взяв її витягнув, питає, не болить, не болить. Він витягнув ту, висверлив. Ну тепер як щось робив, там вичищав. Я вчора огірки квашені їв, він <laughs> вітіля витягував їх. Так боліло, дума, терпи. Я аж голову піднімаю, <laughs> думаю, терпи, наївся огірків.
А що ти зуби не чистиш, що?
Та я чистив, воно ж там дирочка все одно набивається. Що ж робив? Ну як би ти їх не чистив, ну. Ну, все, нормально. Він мені їх заділав, все хорошо. Так, не піднімає, я так чувствується, що він там щось як вроді би робив. Ага, доходив я до машини, до роботи, бо я ж машину на роботі ставляю. А вчора дід Льоня дзвонив до нас і так видно пропущений, а дзвонка не чуть. Отак вибиває з телеграма. Це з родини, це з Павловки. О, а я сьогодні думав, рішу передзвонити. Іду, коли да, подзвонив, бачимось, ми так хорошо.
Да?
Чуть-чуть тормози, да, бо о, я йому вже розказав, він питає обратно, ну те саме, тому що ну связь далеко.
Слава Богу.
Вони у цьому поїхали на базар. В Сірогози. В Сірогозах на базарі. Сьогодні четвер. Каже, їхали діти, каже, я з ними причепився. Як у здоров'я, якщо та, согласно паспорту. Та йому 82 года вже, да, согласно паспорту. Ну, і хорошо, хоч такі года, ну а що ж. Так Мишка підійшов, поздоровкався, да, та так, ну, та так обнялися ми з ним.
Побачив своїх.
Кажу ж, як діла? Тоже хорошо, нічого. Ну, кажу, жди, скоро приїду. <laughs> Давайте, каже, приїжджайте.
Ой, Господи.
Ждем. Ну так ото, воно ж з тормозом. Я вже і так потихеньку, потихеньку, ну. Ну, хоч пару минут, ну а все одно побачились пере то, і то хорошо. Ну, а що ж, що делать, нічого не поделаешь.
Що на вулиці?
На вулиці хмарненько.
Ти вічно мене зіб'єш із толку. Я не вийшла на вулицю, бо буде дощ, а доща нема. Що це таке?
Так тут сказало. Давай його викинемо.
Викинь, його давно пора викинути вже. Він вже еле дише.
Все. Ладно, не буду. Вот такі дела. Я работаю в помещении, складаю мебель. Складаю як? Я вам скажу, як складаю. Зараз у мене така пішла мебель, диван. Він обмотаний в бумагу, в целофанку, я його розмотую, розмотую.
Розмоту, я ще готовий. І виставляєш на місто.
Ставлю на місто, да. Ну там бильця чіпляю і той. О, це таке. Це в одній хаті зробив, ну, в одному домику. Два этажа. Зараз піду в другий домик, а потім почну столи складати. Там такий здоровий стіл. Не знаю, який стіл здоровий чи ні, ну упаковка така длинна, я не знаю.
Будем день рождения там, значит, отмечать, бо надо нам побольше стола.
Там, да.
Ну.
Щось заряди слабі у нас всегда.
Не вспіваємо телефони заряджати, зарядне не витягує.
Кофе надо купить. Нормально.
Де купить? Поїхали в Шимонік.
Не сейчас.
Ну, сьогодні після роботи?
Не знаю, моя з получки.
Ну так а <laughs> тоді пий кофе і скажи спасибо, і благодари.
Спасибо, таке гірке. Це.
Мені добре, от я його можу, як ото ти, от ті порошки, так то невозможно пити, а це ще можна допивати. Якщо дотягнути до вихідних, до зарплати, то хватить.
Та до зарплати хватить.
Дуже хорошо, якщо воно не добре, то тоді воно не дуже йде.
Да, тоді сипеться мало, а таке, яке добре, я півтори ложечки сиплю.
Ой, капець. Я вообще, у мене свої плани, своя місія, у мене другі задачі. Мені треба купити турку і заварне кофе. Я не любила, 53 года прожила, не любила кофе заварне.
Через
Як предлагають.
20 днів буде 54. Рівно 20.
А як сьогодні йому кажу 60, а він мені: ні, не 60, 59. Блін, я кажу, як вспомню, як я плакала, як йому було 50 год. Я так плакала, ми готувались празднувати, празднували в Дніпровці, хорошо празднували, діти приїжджали, друзей собирали і гуляли хорошо. А я плакала цілий день, тому що мені, ну як так 50? Мені було ще 45, а йому вже було 50. А тепер 60, блін, кажу. А він каже: ні, ні, ні.
І так витанцьовувала цей раз на 60, о!
На 60 витанцював?
Ну, <laughs> скоро буде.
Начну що-нибудь казати, і все время одіб'є.
Ну, давай, споминай.
Я ж, наверное, про кофе щось розказала. Та ладно, а, хочу турку і хочу кофе заварне.
А, про кофе.
Ну от хочу і все, не знаю. Будуть зараз дівчата мені писати новенькі. Мої то ні, мої вже знають мої прихоті, а новенькі будуть писати, що не знає, що видумати. Ну нічого, ну це моя життя, я хочу. Хочу турку і хочу. І ще кажу Наташі вчора своїй вечором балакаємо по телефону, а я кажу, хочу турку, хоч одну. А вона каже, а чого ви себе ограничуєте? Може, вам можна і п'ять, а ви прямо одну собі вже цель поставили. Надо сказати, хочу турку, все, а там уже як карта ляже. Зайдете вибирати, а вони одна і друга красива, купите дві.
Ну да, то точно. Нам треба вибирати така, щоб підійшла до.
Да.
А не знаєте, немає електричних турок? Ну а що, а яка разниця, що вона стоїть на цьому, що, ну як чайник електричний, раніше на плиті гріли, на керогазі, що зараз оце на електричному.
Ну, я не знаю, електричество.
Я думаю, мою турку треба подивитися, ми просто не обращали внимания.
Да, і на обичні треба де їх шукати. Якби я знала, що я захочу оце зараз турку.
Та попадається отакі, як у нас були. Ото знаєш, закручуєш і все.
Ні, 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 турку, яка з ручкою у нас зелена була дома. Зелена з ручкою турка ставиться на плиту і заварюється, і її схвачує, щоб вона не треба мені переварювати кофе, нічого.
Я вже навчилася його робити, щоб воно тільки дихнуло, а це починає перевертатися.
А, отаку.
Його треба вхватити. Мені хочеться цей процес варення кофе.
А я.
Хочу я таку турку. І якщо я не знайду собі турку під. Та найду, що там не знайду. Не знайду під оцю електроплиту, то я куплю собі інфокрасну плитку <laughs> спеціально для турки.
Ставиш сковороду. У сковороду ставиш турку. Ну а що?
Изобретать велосипеди.
Ну а чого?
Я хочу сказати, що я як на піску роблять, да, на гарячому.
Ну, те саме.
Я хочу сказати, що було які.
О, стоп.
Та Вова, ну дай хоч раз в житті доказати.
Сковорода, пісок, сковорода, насипемо піску туди, поставимо туди керамічну турку і заваримо таку кофе.
Ти на роботу зараз поїдеш. Були ж у нас ярмарки, що тут цілу неділю, і всі ж були антикваріати. Можна було собі в антикваріаті таку турочку вибрати. Ще раніше не варили в турках кофе.
Та раніше в турках тільки і варили, мабуть.
Да?
Ну да. Я так думаю, я так думаю, я.
Ну, в общем, я знаю, десь тут в Закопаном ходила, десь є антикваріатний магазин. Надо ще туди зайти. Тільки я не пам'ятаю, де він. Чи отут біля Лідиної роботи десь на углу оце, чи. Ну, в общем, турка і кофе заварне, і буде все мінятися. І надо мені чай, ото пресу той, що заварює чай, листовий чай. Вже не хочу я порошків, оцих нічого не хочу.
У нас є магазин на Круповка 40, отой, помниш, ми колись брали?
О, туди треба поїхати, да-да.
Там чаї хороші. Тільки от чаї не люблю фруктові. Фруктові я можу наламати гілочки.
Обычный листовий будемо купляти, чорний.
Листовий, чорний, ну, байховий цей, ну, настоящий чай, той, що росте на плантації, що його собирають, назад кидають у корзину, ходять люди, а не фруктовий. Фруктовий я, ну, шипшини нарву і на кожному углу ростуть ці, ну, гілочки.
Ну, в общем, надо нам оце дві посудини купити.
Не люблю фруктовий.
Турку купити і купити прес, і будемо міняти образ життя.
І винограду.
В лучшу сторону, га?
Ну, прес буде винограду, надавим соку, добавимо сахарю.
Кому що, да?
О! Ну а що? Я вмію, давай кілограм 5, може, дешевший попаде такий, типа кудрика. Зробимо вінця.
Господи, та піди в магазин, ти його так п'єш, те вінцо.
Так у магазині воно ж не настояще.
Так є ж різних стран настоящі, є люди хороше роблять.
Ти знаєш, як отой поїхав на курорти і все включено.
Дороге купи.
А він сів і витягнув тормозок, яйця, сало і цибуля. А йому кажуть, що ж ти оце їси, <laughs> ёлки-палки, вже все включено, каже, все одно обдурять. Так оце і там, з різних стран нальють саме лучше вино, все одно обдурять, щось домішають. А як сам зробиш, надавиш винця чи той соку, добавиш сахарку, воно перебулькає, я знаю.
Це лет-лет і пам'яті нет чоловіка.
Робив.
Йому обдурять і все. <laughs> До нашої ери.
Спасибо.
На здоров'я.
З'їж за мене шоколадочку.
Нетушки, я один кусочок з'їла і на цілий день буде.
Все, поїхав я мебель складати, поїхав, бо там одна задержка за мене, вже гості приїжджали, дом вже готовий, одна мебель не слажена. Це я не на чому спати, <laughs> так що мені треба скласти мебель і щоб було на чому людям спати.
Ні на чим спать.
Все, я поїхав, а ви балакайте.
Пішли. <laughs> І ми теж пішли.
А ви балакайте, балакайте і балакайте.
Кожен займатися своїм. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, нема часу, нема часу.
Балакайте, балакайте. Балакайте. Отак от.
Все, друзі мої, виключаємося.
Ой, спина болить.
Попрощайся, бо я все одно вже виключаюся. Іду тебе, іду ж його цілувати.
Прощатися не будемо, скажемо пока-пока.
У коридор виводить до дверей і цілувати в носик.
Боїться тут у хаті, тільки біля порогу, щоб. Раз і двері закриті. Все.
Всього вам самого найкращого, гарного дня, позитиву, здоров'ячка, мирного неба і всього найкращого. Встрітимося завтра.